Дорогі українці і українки, 20 років тому теж в Україні випав перший сніг, а країну накрила гнітюча атмосфера несправедливості. Тодішня влада намагалася сфальсифікувати вибори на користь проросійського, промосковського кандидата. Але яскравий помаранчевий колір тодішнього Майдану давав надію, що світло переможе темряву. І я хочу подякувати мільйонам українців і українок, які 20 років тому вперше здали іспит на те, що ми не населення, а громадяни, на те, що українську владу не призначатимуть, а обиратимуть, на те, що українську владу обиратимуть українці, а не призначатимуть в Москві. Мені і моїм колегам велика честь була належати до помаранчевої команди, і ми ще раз хочемо подякувати українцям, які тоді проголосували світоглядні принципи: фальсифікаціям – ні, політичній цензурі – ні, темникам – ні, ні брехні. І дуже важливо, аби ці уроки новітньої української історії були добре вивчені і нинішньою владою. Насправді тоді українці дали перший бій Москві, довевши, що наш вибір – це ЄС і НАТО. В 2013 році тодішній промосковський президент Янукович намагався перекреслити наш шлях до Європи, відмовляючись підписати угоду про асоціацію. І так само українці і українки вийшли на Майдан, довевши, що українську владу обирати